Сьогодні я вам розкажу про ось таку книгу «Підземелля смакоти». Як ви зрозуміли, це не просто аніме, це ще й, як тут було написано, незвична структура читання. Тому що дивіться, якщо ви звикли, що звичайні книжки ось так ось відкриваєш і читаєш, то тут відкривається ось так ось. І читати його потрібно, можна сказати, задом наперед. Тобто ось так ось відкриваєте, ой, щас, чекайте, показати. І читаєте ось так ось. Ось так треба читати його, ну, а тут просто зверху потрібно читати. Тому воно доволі таки складно читається. Це перша частина, в ній я розібралася тепер до суті, про що розказується в цій книзі. Про її особливості розказала, що за вкладинка знімається. І тепер розкажу про саму книгу, про що в ній розказується. В цій книзі розказується про гурт
Рицарь.
Лайоса, Лайоса, ну, це ім'я цього пацана головного, я, вам інші їхні ім'я не потрібні, що вони спустилися в підземелля, на них напав там монстр, і вони від цього, він з'їв всю їхню їжу, майно, гроші, і ще й проковтнув одного з їхніх учасниць. А двоє інших учасників, вони пішли, тому що їм не виплатили платню за це. Лайос вирішив спусти-, спуститися із рештою групи в підземелля, щоб врятувати цю свою супутницю, бо ковтнули сестру його. Тому він туди спустився, а в них же їжі немає і грошей немає, щоб їжу купити. І вони зустріли одного пацана, ну, дядька, можна сказати, я не знаю, як його правильно назвати. В нього борода є, але він не дуже дорослий, коротше. І йому сказали, що я вас допоможу вам готувати монстрів, щоб їсти їх, а не купувати їжу. І в цій першій частині, і в другій, на жаль, я її не змогла принести, тому що, ну, якщо ви бачили мій рюкзак, туди не влізла навіть е, одна частина, довелося в руці воду нести. А в другій частині розказується про їхні пригоди далі, але це коли було в підземеллі, так, це теж було в підземеллі, але в водному рівні. Тому якщо вам цікаво почути, про що було в першій частині, спробувати почитати цей незвичний вид і також почути про їхні пригоди, думаю, книга «Підземелля смакоти» вам дуже сподобається. І ще, скоро має вийти третя частина, тому якщо ви встигнете почитати першу і другу, то коли вийде третя частина, ви зможете далі продовжити її читати. Всім дякую!